Комунальне підприємство «Хмельницьктеплокомуненерго» активно готується до наступного опалювального сезону. Завершується автоматизація котелень та центральних теплових пунктів. Наразі замінюють теплові мережі на попередньо ізольовані труби. Робота кипить на вулиці Соборній. І якщо важка техніка та тимчасово перекрита дорога і заважає хмельничанам, все ж деякі незручності можна виправдати. Адже старі труби вже віджили свій вік, їм більше сорока років. Велика кількість транспорту та різкі перепади температури повітря призводили до поривів.
Ми от Соборну міняємо вже кілька років, і раніше в нас були зимою пориви, якщо ви пам'ятаєте. А вже коли почали міняти по вулиці Соборній, зимою в нас вже поривів нема по Соборній, тому що замінили на попередньо ізольовані.
Термін експлуатації нових труб, попередньо ізольованих, більше п'ятдесяти років. Крім того, вони гарно утримують тепло. За червень-липень повинні впоратись із роботою і навіть відновити асфальтобетонне покриття, пообіцяли на підприємстві.
Також ми зараз почали по Озерній, на Панаса Мирного, там триста двадцять п'ята труба до першого Це Те Пе, там ще залишився один участок, проводиться заміна. По Козачі замінили, це район Дубово, більше ста метрів на попередньо ізольовані. І взагалі на всіх участках. Водопроводна зараз проводяться роботи по заміні труб.
У цьому році завершується реалізація заходів, передбачених програмою модернізації комунальної теплоенергетики Хмельницької області на дві тисячі десятий – дві тисячі чотирнадцятий роки, програмою реформування і розвитку житлово-комунального господарства Хмельницького. Крім того, протягом року на теплопостачальному підприємстві втілюватимуть у життя заходи відповідно до розробленої інвестиційної програми, на що планують залучити дванадцять мільйонів гривень.